Вишенька, Келецька, 142. Друзі, тут у мене в продажу з'явилась нова однокімнатна квартира, і зараз ми її з вами подивимось. Ходімо. Квартира наша розташована на зручному п'ятому поверсі, всередині цегляного будинку, будинку менше 10 років. Дуже зручне планування. Ви тільки подивіться, яка тут кухня простора та велика. Тут у нас на підлозі плитка, є тепла підлога. Зручно, що балкон у нас саме з кухні. Все, що є в квартирі, меблі, техніка, все залишається і входить у вартість для нових господарів. Цю квартиру можна розглядати як під оренду, так і для власного проживання. На даний момент ця квартира здається за 12 тисяч гривень, тому ви так само можете її далі здавати або самостійно проживати. Вся сантехніка, всі меблі, техніка в дуже хорошому стані, да й сама квартира дуже приємна. Тут в житловій кімнаті у нас ламінат, кімната так само достатньо простора, тут багато місця для відпочинку і для зберігання речей. А ще у нас тут є такий бонус приємний в цих квартирах, плануваннях – комора, де можна зберігати ось такі ненужні речі. Тож запрошую вас на перегляд, скоріше приходьте, будьте першими. Ціна